Працівники Д Б Р у тісній взаємодії з контррозвідкою С Б У виявили у Харкові ретельно замаскований схрон зброї та боєприпасів. Схованку було облаштовано в оглядовій ямі одного з гаражних кооперативів Харкова. Вона була надійно замаскована та призначена для тривалого зберігання вибухонебезпечних предметів. Під час огляду схрону правоохоронці виявили десятки одиниць озброєння, серед яких міни різного типу та гранати, реактивні протитанкові гранатомети, постріли до них, тротил, термобаричні запали, набої для автоматів та кулеметів тощо. За оперативною інформацією, до облаштування схованки причетні двоє цивільних та один військовослужбовець. Триває встановлення всіх обставин та осіб, причетних до зберігання арсеналу, а також джерел їхнього походження. Служба безпеки України перевіряє можливу причетність російських спецслужб до облаштування цієї схованки для виконання диверсійних завдань на підконтрольній території України. Досудове розслідування здійснюється в межах кримінального провадження, відкритого за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі вирішується питання щодо передачі озброєння для потреб Збройних сил України.